Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вдосконалювати практичні навички по створенню програм для плати Micro:bit. Перше, що ми повинні зробити, це перейти в середовище програмування плати. За посиланням, яке я залишу в описі під відео, ви потрапляєте в середовище програмування Micro:bit нашої плати. Для того, щоб мати змогу зберігати свої проєкти, потім ними ділитися, ви повинні зареєструватися, зробити свій особистий кабінет. Ось, бачите, так як я це зробила. У мене вже є тут проєкти. Нам в попередньому уроці ми з вами знайомилися з платою Micro:bit із командами, які є базовими уже в середовищі, і створювали і розглядали програми для нашої плати. На сьогоднішньому уроці я вам покажу, як до плати додати додаткові команди і як з їх допомогою також програмувати плату. Для цього перейдемо, вже в мене готові проєкти є. Ось в мене є проєкт Черепаха. В цьому проєкті я показую, як працює черепашача графіка. Звертаю вашу увагу, що в мене з'явився ось тут модуль, модуль для роботи з черепашачою графікою або з черепашкою, так, Turtle. Яким чином він сюди потрапляє, давайте з вами переглянемо. Так, для цього ми створимо новий проєкт. Проєкт дванадцять. Так. За замовчуванням, коли ви потрапляєте в середовище, ми маємо ось таку робочу область. Ми з вами порівнювали, дуже схоже на середовище Scratch, якому ми вміємо програмувати. Для того, щоб додати будь-які е, додаткові команди із існуючих, що пропонує Micro:bit, потрібно натиснути на кнопку розширення. І серед запропонованого розширення обрати те, з яким ви будете працювати надалі. Ось наше розширення мікрочерепаха. Після цього ви бачите, що з'являється необхідний нам Модуль. Це графічний модуль, в якому є команди. Значення команд дуже легко перекладається на українську мову, або ви володієте англійською мовою, дуже добре перекладаєте самі, або якщо маєте сумніви з перекладом, просто наводите на команду і підказка на українській мові з'являється для того, щоб роз'яснити вам значення даної команди. От, наприклад, перша команда переміщує черепаху на вказану кількість пікселів. Дуже схожий цей набір команд для програмування нашої плати до команд з категорії олівець в середовищі програмування Scratch. Ось таким ось чином ми можемо, маючи такий невеличкий базовий набір, запрограмувати нашу плату на створення графічного зображення і на полі, яке складається з двадцяти п'яти світлодіодів, п'ять на п'ять. У нас є команда ось для визначення позиції положення нашої, нашого світлодіода. Ось він один, активний, він знаходиться в центру. Подивіться, будь ласка, коли ви наводите на світлодіод або на будь-яку з позицій, то з'являється координата. Перша координата – це х, значення х, друга координата – це значення y. Давайте перевіримо, як працює ця команда. Наприклад, оберемо при запуску. Визначення позиції. Дивіться, встановлює положення черепахи. За замовчуванням це положення центр два, два. Давайте оберемо, от перемістимо в позицію нуль чотири. нуль, чотири. І при запуску натиснемо, відбувається переміщення. Для того, щоб, наприклад, наша, наш світлодіод залишив після себе слід, то ми скористаємося командами, подібними до команд олівець при роботі з олівцем. Так, в Scratch. Ось наша команда – це опустити перо, якщо або опустити, або підняти ручку, в нашому випадку в Scratch це олівець. Так, ось ми опускаємо і перемістимо, наприклад, ось в цю позицію і залишимо за собою слід. Давайте ми перемістимо, наприклад, не в цю позицію, вгору давайте перемістимо. Так, щоб ми знали, на вказану кількість пікселів. Так, ми перемістимо на вказану кількість пікселів, наприклад, на три. Так, ось, бачите, після себе активний піксель наш зафарбував раз, два, три позиції і перемістився в позицію нуль, один. Ось таким ось чином можна, можна це зробити. Відповідно, існують повороти, наприклад, повернути направо. І давайте спробуємо пройти, наприклад, на чотири позиції. Подивимося, як це працює. Ось, ось таким ось чином можна створювати графічні зображення. Якщо ці команди помістити в постійно, то при запуску буде постійно і переміщення, але там повертаються в певні позиції. Ось такі. Якщо ми не будемо брати команду, наприклад, щоб світлодіод залишав після себе сліди, так, а просто ми переміщуємось, наприклад, ось таким ось чином, подивіться, це буде е, такий мерехтливий рядок. Якщо будемо сюди, додамо повороти, переміщення, так, і це я так навмання беру, просто для того, щоб ви побачили, що можна зробити таку дорожку, так, світлову. В даному випадку у нас квадратик вийшов. Так, якщо ми додамо цю команду, це команда, яка встановлює яскравість, подивіться, у нас трошки яскравіше. Ще у нас є команда, я думаю, ви легко перекладете її, а ще б легше побачите результат при запуску. Ось це Швидкість. Так, я додала яскравості і швидкості. Ось такий у нас активний світлодіод вийшов. Ну, експериментувати можна досить довго, застосовуючи е, даний модуль, але можна додавати ще, відповідно, і до цих команд команди із будь-якого іншого блоку. Ну, так, наприклад, можна додавати якусь музику, чи можна додавати ще інші перемикачі, в залежності від складності вашої, вашого завдання. Так? Значить, вашим домашнім завданням буде повторити ось такий проєкт. При запуску наш світлодіод малює ось таке зображення. Вашим результатом вашої роботи повинна бути ось така програма. Мені необхідний результат вашого проєкту і обов'язково потрібна буде програма. Тобто ось ви мені повинні надіслати скрін вашої програми і, відповідно, з результатом виконання на світлодіоді вашому. Виконання світлодіоді на платі Micro:bit. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі під даним відео. Я бажаю вам успіхів у виконанні проєкту і з нетерпінням їх чекаю. До побачення!